Всім привіт! Ви на каналі Books Ro. Сьогодні, третього жовтня, у російського класика поета Сергія Єсеніна день народження. Він народився тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року, сто двадцять сім років тому, і ми будемо говорити з вами про те, як він був пов'язаний з Україною. У Єсеніна я читала е, збірку вибраного, е, поезію, вибрані вірші та маленькі поеми, і прозу, повісті «Яр», оповідання е, «Бобиль і дружок», очерк «Железний Міргород», вибрані автобіографії поета, його критичні статті, листи. Отже, що його пов'язувало з Україною? Одна зі сторінок у творчості пов'язана з його цікавістю до української літератури, а саме творів Тараса Шевченка. У Шевченка Єсеніна приваблювало передусім те, що Великий Кобзар був таким же народним поетом, як і він сам. тисяча дев'ятсот двадцять другого року поет відвідав Харків, згодом шевченківські місця і навіть переклав російською мовою кілька шевченкових віршів. У столітній ювілей Шевченка, святкування якого було заборонене царем, в російській пресі був надрукований переклад уривку з поеми Шевченка «Княжна», зроблений Сергієм Єсеніним. Нижче наведено його вільний переклад російською мовою уривка з поеми «Княжна». Село, в душе моей покой, село в Украине дорогой и полный сказок и чудес, кругом села зеленый лес, цветут сады, белеют хаты, а на горе стоят палаты, и перед крашенным окном в зеленых листьях тополя, а там все лес и все поля, и степь, и горы за Днепром, и в небе темно-голубом сам Бог витает над селом. Серед друзів Єсеніна були й українці, зокрема молодий український поет Іван Приблудний. Вони познайомилися в тисяча дев'ятсот двадцять другому році і потоваришували. Обидва тоді вважались імажиністами, але основа їх творчості була народна. Іван Приблудний, приїхавши влітку тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року з Єсеніним до його рідного села Костянтинове, читав уголос гайдамаків Шевченка. Як завжди на селі вечорами збиралась молодь, і Єсенін керував тут же створеним ним дівочим хором, а Іван Приблудний запропонував навчити всіх співати українських пісень. І заспівав, щоб заохотити краян Єсеніна, і шумить, і гуде, дрібен дощик іде. Селяни Костянтинова вивчили не тільки цю, але й інші українські пісні, і потім залюбки їх співали. Павло Григорович Тичина писав про Єсеніна, цитата, «Тогочасна поетична думка України відчувала на собі його сонячний вплив».
Кінець цитати. Знаменитий український лірик Володимир Сосюра був лише на три роки молодший від Єсеніна. Ось як він розповідав про єдину його зустріч з Єсеніним. Цитата. Навесні двадцятого року Єсенін приїхав до Харкова. Тоді місто було українською столицею. Я і Павло Тичина, на той час молоді письменники, довідались, що в міському театрі відбудеться Єсенінський вечір. В кишені по першій книжці і на зустріч з Єсеніним. Коли він читав вірші, ми дивились на нього всіма очима, та підійти і передати свої книжки так і не наважились. Більше я його не бачив, а коли довідався про його смерть, проплакав всю ніч. Кінець цитати. Сосюра був знайомий з Іваном Приблудним та ще кількома особами з оточення а, Єсеніна. Він переклав вірші Єсеніна рідною мовою. Єсеніна перекладала українською мовою також Олена Пчілка, мати Лесі Українки. Його загибель оплакував у віршах Михайло Драй Хмара, а цього вірша Єсеніна дуже любив і часто повторював Микола Хвильовий. Переклад Петра Засенка. Клене мій опалий, клене зледенілий, чом стоїш, схилившись в заметілі білій? Може, щось побачив, може, щось почулось, наче тобі в поле вийти заманулось. І, як п'яний сторож, вийшов на дорогу, потонув в заметі, приморозив ногу, ех, і сам я нині щось відчув у тому, з дружньої вечірки не дійду додому. Там верба зустрілась, там сосну примітив, наспівав пісень їм в заметіль про літо. Сам собі здавався я таким же кленом, тільки не опалим, молодим, зеленим. Втратив зовсім скромність і під хуртовину обіймав березку, як чужу дружину. Єсенін відчував велику цікавість до українського народу, до історії України, що відобразилась у низці його творів. Но что там за туманной дрожью? То ветер ли колышет рожью? Иль движется людская рать? Ужель проснулось Запорожье, опять на ляхов воевать? Иль татарвы набег свирепый опять стране наносит брешь? Иль в видении Мазепа бежит со шведом за рубеж? До Івана Мазепи, як борця за волю свого народу, Єсенін ставився з симпатією і пушкінську характеристику Мазепи вважав помилковою. У свою чергу на смерть поета відгукнулася віршем епітафією пам'яті Єсеніна відома українська поетеса Ладя Могилянська. І слова божевільні від крови, тільки кров'ю рука напише, в цьому світі вмирати не ново, але й жити теж не новіше. І твоє рязанське волосся у кривавій одбилось калюжі, синьоокий, злотоволосий, прощавай, до побачення, друже.
тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року в одній зі шкіл Харкова був відкритий музей Єсеніна. дві тисячі двадцять другого року ця школа була зруйнована російським обстрілом. Ось що про це відомо детальніше. другого червня у центральний корпус школи у Київському районі Харкова влучила російська ракета та повністю його зруйнувала. У сусідньому навчальному блоці вибуховою хвилею вибило вікна, частково обвалились стіни. Цитата. «Коли прийшла, плакала. А що ще можна відчувати, коли це бачиш? Сьогодні ж Вознесіння Господнє свято, учора День захисту дітей. Нехристі. На Благовіщення вони мені у квартиру гепнули, а зараз вони гепнули у школу. Так хотілося б, щоб побачили вони, ті освободителі, від чого вони звільняють. Тепер у нас тут не буде нічого російського. Нічого». Кінець цитати, розповідає Світлана Бредун, вчителька російської мови та літератури, а також української, яка працює в школі понад сорок років. За даними рятувальників, у школі загинула одна людина. Жінку знайшли на сходах, які ведуть до підвалу. До речі, музей був відновлений у дві тисячі десятому році. У ньому були представлені книжки творів Сергія Єсеніна, фотографії, документи, частина експонатів копії тих, що зберігаються у музеї поета в Москві, окремий стенд, присвячений перебуванню Єсеніна у Харкові. У червні дві тисячі двадцять другого року відбулося засідання робочої групи Міністерства освіти та науки України, на якому було ухвалене рішення вилучити зі шкільної програми більше сорока творів російських і радянських авторів, серед них Сергій Єсенін. На сьогодні це все. Чи читали ви Єсеніна, чи вивчали його у школі? Пишіть, а я буду з вами прощатися. Всім па-па, всім хорошого дня, зустрінемося з вами у наступних відео.